У вас є списки, ви все знаєте, ви просто нам не хочете га- надавати ні- ніяку інформацію. Ви знаєте, в якої вона, в яку вони бригаду йшли, ви знаєте куди.
Коне-
Ви просто говорите, що ви відкомандували їх в п'я- до п'ятого загону. Так якого хрена п'ятий загон оказався на Курському напрямку? Якого чорта Свердлікова, чого тридцять шоста бригада, двісті двадцять п'ята, шістдесят перша, тридцять перша? Какого чорта хлопці оказались там? Вони не піхота, вони не штурмовики.
Хорошо, хорошо, другий вопрос. Назвіть позицію, на якой, на якой він був.
Уже можна називати ту позицію. Її вже немає.
Вот, от, да, її немає. Чого у нас є ця інформація, у вас немає? Мені сісти за тебе зробити твою роботу.
Я вам, я вам говорю.
Хорошо, дайте ответ, почему хлопцам не начислилась зарплата? Почему, если статуса без вести пропавший нема, трьохсотий немає, п'ятисотий немає, чому не начислилась зарплата?
Їм на рахунок нараховано.
Нічого не нараховано, нічого не нараховано. Ну, я, я ж, я, чекаю.
Якщо включається зв'язок, їм е, е, на збереження, на збережа, на, на збереження на рахунок нараховується.
Да, на- а, а, де, де, це, де це таке указано?
Як з'явиться зв'язок, то е, їм обратно е, вже відкриють цей рахунок.
Да? Щось, щось мені кажеться, ви действуєте совсем не по, не, по- совсем не по закону. Совсем не по закону. Ви, ви ж хорошо понимаете, що ви нарушили зако- закони. Ви ж хорошо це понимаете. Я хочу, щоб ви надали нормальну інформацію, де ділася дитина.
Я вам
Куди його, я, ви прикомандирували його до п'ятого загона. Дальше. Дальше, я вам кажу, я вам кажу.